Привіт, з вами програма «Молодіжний мікс» і її ведуча Вікторія Вербовецька. Вже у травні відбудеться чи не найголовніший пісенний конкурс Євробачення. Вперше Україну представить рок-гурт, адже на національному відборі перемогу здобула група «О.Торвальд». Вінничани одним із перших мали змогу не тільки послухати його композиції, а й поспілкуватися з музикантами. Фронтмен гурту Женя Галич, в свою чергу, подякував публіці. Настільки щирою вийшла розмова, дізнайтесь у нашому репортажі.
Я втомлений, голодний і брудний, закритився у шафі. На ранок буде почуття вини вчорашніх фотографій, що про нас знають вони всі. Хочуть між нами війни, а я не хочу, бий мене, вбий мене, рви після плаку, їж мене, ріж мене, жий.
Вінничанам пощастило одним із перших почути гурт «О.Торвальд», переможців у національному відборі на Євробачення. Це був акустичний концерт у обласній філармонії фронтмена Євгена Галича та барабанщика Олександра Солохи. Зі сцени лунали не лише композиції, а й жарти. Слухачі мали можливість ставити запитання, і з цього вийшла відверта щира розмова у затишній атмосфері.
Ви обіцяли, що якщо переможете в нацвідборі, дасте безплатний концерт в Києві в Політехі.
дев'ятнадцятого березня на площі ка пе і безкоштовний концерт величезний.
Дякую.
А? Я завжди дотримуюсь своїх обіцянок. Але дівчатам я ніколи нічого не обіцяю. Моя історія, час, де ми назавжди молоді. Віддав відтоді я всі свої мелодії тобі.
Фанати гурту були в захваті, адже крім того, що почули наживо улюблені пісні, ще й отримали подарунки від Галича. Особливо пікантними була фірмова жіноча білизна, яку презентували за цікаві запитання лише повнолітнім прихильницям. Також вінничани отримували диски та плакати. До прикладу, ось цьому юнакові диск дістався не за оригінальне запитання, швидше навпаки. Запитав, чому гурт називається «О.Торвальд».
Максим, дивись, пишу тобі. W W W Wikipedia.
Ком, здається, або U A, не пам'ятаю. Орг. Орг. Тримай. Давай фоткатись. Але не можу, не люби, більше не буде нас. Все як в останній раз.
Після того, як гурт «О.Торвальд» пройшов відбір на Євробачення, увага преси посилилась. Зокрема, Євген розповів кумедну історію, як полтавські журналісти провели розслідування, де саме і чим жив Женя Галич.
Опитали всіх сусідів. І там на фотках, значить, двір, в якому я ніколи не жив. Сусіди, з якими я ніколи не спілкувався. І вони всі говорять про те, що а, это был очень о, способный мальчик. Когда он проходил по улице, свет озарял его. Хоча всі насправді вважали мене наркоманом, коли я був підлітком. Через те, що ми постійно грали в гаражі, а в гаражах хто грає? Наркомани, правильно. Так що це дуже-дуже цікаво.
На Євробачення «О.Торвальд» пішли, щоб розширити аудиторію та показати себе. Після першого відбору відчули максимальну глядацьку підтримку і з'явилась жага до перемоги.
В мене просто амбіції вже після Євробачення, знаєш, зашкалюють трохан. Я собі думаю про народних артистів для пацанів, про е, Чорну Волгу для себе. Е, а? І про, і про завод якийсь, може цукерок навіть.
Євген співчуває молодим українським музикантам і закликає глядачів звернути на них увагу. Проте потрібні квоти, аби все, що виходить у теле- і радіоефіри, контролювати, адже музика є різна.
Завжди говорю про те, що українська музика зараз знаходиться в підйомі через людей. Дякую. Але питання в тому, що е, я не завжди можу е, про, протиснути, е, продавити український трек на, в якийсь проект. Стосовно «Київ вдень та вночі». Хвала там зірками всьому, що є на горі над нами, тим, що люди, які є саунд-продюсерами цього серіалу, вирішили взяти українську музику в серіал. Це дуже круто.
Це просто супер. І е, коли ми знімали фільм «Правило бою», я відразу говорив про те, що беріть всі саундтреки українські. Це важливо для української музики. Важливо, щоб українська музика звучала.
Крім того, нещодавно вийшла стрічка «Правило бою», де Галич зіграв одну із головних ролей. З цього приводу у глядачів теж виникли запитання.
Все залежить від пропозиції. Я б дуже хотів зніматися, мені подобається. Просто питання в тому, чи будуть е, фільми, в яких би мені хотілося знятися. Я б хотів грати в якійсь комедії. До речі, я нещодавно бачив трейлер української комедії, яка називається «Інфоголік». І мені здається, що чуваки дуже-дуже круто зняли кіно. Ще не бачив його у кінотеатрах, але хочу, звичайно, подивитися. Ще раз? Класно, дякую.
Євген багато спілкувався з залом, постійно жартував, публіка зібралась різновікова, проте більшу її частину становили неповнолітні. До речі, досить активними виявились і маленькі фанати. Шепотіли Жені щось на вушко і просили зробити фото. Крім того, фани дарували Жені портрет взамін на постер з автографом.
У мене колекція, якщо і зібрати всі малюнки, які я останнім часом отримую, це моїй мамі показати, вона, е, е, знаєш, буде як в розшуку, типа, хто з них я.
Не обійшлося і без української символіки. Хлопець з дівчиною попросили підписати прапор України, з яким вони подорожують.
Ночью увезут тебя, увезут в Сочи. Мудрая луна спячет. Папа, мама, пусть не плачут, не плачут, не плачут.
Юнак із залу поцікавився, як зібрати свій гурт. Тож Євген згадав, як це сталося в його житті. Виявляється, перший концерт хлопці грали солдатам у військовій частині.
Я не знаю, як зібрати. В мене було так, я вийшов на вулицю, коли мені було дев'ять років, і зустрів на... Е, є така вибивалка для ков-, там, як це, коври, да? Килими, килими, вибачте, для килимів. І там сидів Ден, йому було тринадцять років чи дванадцять. І ми дивилися чемпіонат світу з футболу. Він вболівав за Німеччину, а я вболівав за Бразилію, чи навпаки, я не пам'ятаю. І все, я зібрав свій гурт. З того моменту ми двадцять три роки граємо разом. Нас двоє. Здолаю себе, Далеко в небо звідси місяця. Сховає себе.
Одні питання були простими, інші – делікатними. Було помітно, що глядачі знають творчість гурту та стежать за ними у соціальних мережах.
Що означають мої татуювання? Тут їх безліч, і е, кожен з них, ну, я можу про декілька розказати. Які, яка саме вас цікавить? Часи, е, е, годинник — це час, в який я народився, сьома п'ятдесят. І тут написано всьому свій час. Я так вважаю. На все є свій час. Пишут адрес за облака, судьба злодейка нелегка. Ты спишь, детка, а я все еще просыпаюсь. Теперь подлазь щенка, а я все еще просыпаюсь. За облака, на крыльях старика. Глубже морей, тебя прошу, поверь. Мы будем вместе где-то на века. Осталось чувство, ты щенка.
З кожним запитанням атмосфера у залі ставала теплішою і відвертішою. В перебігу концерту, розмов та селфі лідер гурту привітав іменинницю Анастасію.
Настя! Це ти? З днем народження!
Это самый лучший подарок на день рождения. Мне очень нравится эта группа. Я их очень давно слушаю, и я очень рада, что они представляют Украину на Евровидении.
Ветер пронесет пьяных воробьев, воздухом дышать.
Наприкінці концерту глядачі таки рвонули до сцени танцювати. Разом з фанатами музиканти заспівали ще кілька пісень на біс.
Думки стануть ясніше, вночі ти кричиш голосніше, знай, вже нікого окрім нас. Це час, я бач до темноти, і знаю, напевно, ти не така, як всі. Вирвана, зв'язана, ти не така, як всі.
Такий формат концерту глядачам дуже сподобався. Всі вболівали за гурт «О.Торвальд» на відборі, тож задоволені тим, що саме їх кумир представить Україну на конкурсі Євробачення.
Це зближує е, виконавця з аудиторією, о, тому що кожен може там повикабелюватися, запитати там те, що цікавить. Я е, дуже давно почала слухати гурт О.Торвальд, е, ще з таких часів, коли на них ходили тільки я і мій колишній хлопець. От, і, і це було так дуже також душевно і класно. Я за них насправді дуже рада.
Тому що кращого виконавця, кращої групи для представлення України серед тих всіх наданих так немає.
Дуже багато емоцій, дуже сподобалося, як Женя говорить з усіма, він не просто співає, не просто отак проспівав пісню і пішов, а то, що він спілкується з людьми, дуже подобається і дуже підкупляє аудиторію. От, ну, дуже сильно сподобалось. Концерт дуже класний.
Мені дуже сподобалось, дуже круто. Акустичний виступ дуже відрізняється від звичайних концертів О.Торвальду. Було цікаво не тільки послухати пісні, але й послухати відповіді на питання. Порівняно з такими попсовими гуртами, які їздили минулі роки, то, це, то він представить Україну по-іншому, принаймні.
Я була вражена тим, що він був наскільки комунікабельним і наскільки він е, розмовляв і е, був в такті з самої
З аудиторією.
З аудиторією, так. Е, тим понравилось, що він був щирий, він був відвертий, він був, в нього дуже гарне почуття гумору. Ну, це дуже було класно, дуже круто, мені дуже сподобалось.
У нашому місті час від часу влаштовують такий вишуканий захід, як бал. У педагогічному університеті був осінній, а ось студенти аграрного вирішили одягнути вечірні сукні та фраки навесні. Настільки подобаються молоді розваги в такому форматі, дивіться далі. Молодь змінила свої пріоритети. Дискотека тепер не в моді. Квіти, вишукані танці, вечірні сукні і толерантні кавалери. Саме такому заходу надають перевагу і студенти аграрного вишу.
Зараз за такої великої кількості дискотек, в принципі, бал і дискотека – це речі, які, в принципі, порівнювати не можна. Бал – це грація, бал – це толерантність, витриманість, бал – це свобода ось такої от елегантної душі. Тому витриманість, граціозність, якої немає на дискотеці, саме тому в нашому університеті ми от хочемо виховувати в студентів ось такі от, от саме риси характеру.
Це можливість поринути в давнину, в ту казку, в велич і е, дійсно відчути себе на хвилиночку такою, ну, можна сказати, графинею, от, спробувати себе в різних амплуа, так би мовити. Я не можу порівняти бал з, яко- з якоюсь тусовкою чи дискотекою, тому що це зовсім різні речі.
Подільський бал – це не просто видовищна програма, а й конкурсна. Тож все, що демонстрували на паркеті кавалери та їхні дами, від найпершого до останнього реверансу оцінювало журі. Серед них і минулорічна королева балу Ірина.
Це було дуже Жадана перемога. Ми е, прагнули до неї, ми старались, ми прикладали максимально зусиль, щоб перемогти. В тому році приймало вісім пар, в цьому вже одинадцять. Рівень е, з кожним роком стає все дедалі складніший. Перемогти буде, напевно, тяжко, але я всім бажаю успіху і перемоги в цьому змаганні.
Майже два місяці хореограф вчила бальним крокам на репетиціях, аби сьогодні дебютанти продемонстрували свою майстерність на паркеті.
В цьому році якось студенти виявились більш ін- е, з ініціативою. Мені сподобалось, я їм дуже вдячна, тому що вони і підтримували, і допомагали навіть деякі мені на тренуваннях. Ну, звісно, були і прогули, якісь трошки не, недоработки були трошечки. Але е, дуже багато і проявили ініціативу протанцювати індивідуальні номери. Е, Тобто вони, в принципі, працювали не, не менше, ніж я.
Танцями до цього не займалася, то мені було тро- важкувато, але в нас була хоро- хороший хореограф, вона нам допомагала з- завжди.
Власне, я ведучий цього заходу, але танцювати я вмію. Е, Щоправда, в балу участь не приймав, але думаю, що наступного року вже віддам таку місію, тому що маю таке бажання. Танцювати вмію.
Що ж, дебютанти на паркеті в повній готовності до першого конкурсного танцю. Полонез виник у Польщі близько шести віків тому. Проте шалену популярність йому приніс відомий польський композитор Фредерік Шопен. Полонез – танець істинно лицарський, у якому кавалери кожним рухом припадають перед своїми дамами. Це свого роду зізнання в коханні, але не пристрасне, а витончене.
Танці — це не так просто, як здається. От, здавалось би, м, що там таке танець, прийти та станцювати. Зовсім це нелегко, от, а навіть доволі складно, тому що це і такт, і ритм, і потрібно, окрім того, що ти е, танцюєш, в тебе є партнер, і ти так само відповідаєш за нього, як і він за тебе. Тому це дуже серйозна, відповідальна праця. І е, мені здається, що танці навчають працювати, по-перше, в парі, от, ну і відчувати партнера, і е, думати не тільки про себе.
Саме цей захід а, ми перенеслись у ті століття, коли а, дами були в красивих гарних сукнях, джентльмени галантні запрошували на танці. Ну, взагалі, так як полонез, ну, як а, вид танцю взагалі сподобався ще на самих тренуваннях.
Не забули й про гостей балу. Хореограф провела для глядачів майстер-клас з такого виду бального танцю, як падеграс.
Досить мало рухів в ньому, але ва- е, як важливо танцювати з, е, з правильною осанкою, наприклад, для партнерки. Е, да, кавалеру також потрібно тримати рівну спинку. Е, тобто це як манера танцю більш. Якщо в, е, на вальсі потрібно е, швидко вальсувати, то тут е, повільні кроки і потрібно манерно танцювати.
Були часи, коли вміння танцювати, триматися в суспільстві і вести світську бесіду залежала кар'єра молодої людини або вдале заміжжя дівчини. Тож до балу всі готувались дуже ретельно. Не лише шили чарівне вишукане вбрання, а й брали уроки у майстрів із бального етикету. Вирішили перевірити ці знання і у дебютантів.
Запрошення на танець можна відхилити, якщо танець уже був обіцяний іншому кавалеру, якщо дама вже танцювала два танці з цим кавалером, і якщо кавалер одружений. Отже, ваш варіант відповіді. А, танець уже був обіцяний іншому кавалеру. І це правильна відповідь.
Жоден бал не обходиться без короля танцю, який ніколи не втратить актуальність. Це вальс. Вогненний і ніжний. Він пізнав гіркоту заборони і запаморочливу популярність. Музика танцю теж елегантна. За виконанням рухів приємно спостерігати. Творцями чарівливих мелодій вальсу були великі композитори, серед яких Шуберт і Шопен.
Я вважаю, що вони стають більш організованими, тому що це також е, це їх вільний час, е, так, але вони могли якось по-іншому провести, але вони знаходять на це час, якось організуються, спілкуються між собою, вивчають нові рухи. Наприклад, це якісь базові основи там також вальсу, наприклад. Я гадаю, що в житті завжди пригодиться.
Окрім основних конкурсних танців, пари мали можливість затанцювати індивідуально. Нею скористалися лише шість пар. Саме вони є претендентами на найвищий титул свята – короля та королеви Подільського балу.
Хто як не цей юнак знається на бальних танцях, адже вже вчетверте прийшов боротися за титул короля.
Він е, по-своєму різний, е, по-своєму незабутній. Е, Кожен е, раз е, він новий. Як для мене, він як новий.
Запальний танець пари номер вісім підкорив глядачів та здійняв бурхливі овації. Завдяки ретельній підготовці та драйву перемогли Віталій та Тетяна. Вони надають перевагу народним танцям, тож, кажуть, бальний стиль дався їм нелегко.
Обирали все разом, дивилися багато різних відео в інтернеті, е, допомагали нам також постановники.
Ну, в основному все самі робили. Весь удар поклали саме на танцюристів, які готували сольні номери. Хотілося б, звичайно, щоб було драйвово. Ну, просто з- перенести весь позитив, ми так, позитивна пара, <laughs> а, перенести цей весь позитив а, в танець, е, який потім би ми перенесли на глядачів.
Ми перший курс хотіли спробувати взагалі відчути цю атмосферу, що це взагалі таке, але таке перемога, справді це було дуже неочікувано. Але ми старалися, ми викладали, викладалися на всі сто, у нас це вийшло.
З рішенням журі інші дебютанти погоджуються і щиро радіють за короля та королеву, адже головне не перемога, а отримані емоції.
Це перший раз, але мені дуже сильно сподобалось. Такі враження неймовірні. Дуже приємно було працювати, ну, тренуватися з такими людьми, як була саме наші, ну, ці пари. Е, саме тут уже були враження такі, що трошки страшно, трошки хвилювалися, але все вийшло дуже добре. Мені все сподобалось.
Я не засмучений, тому що е, пару, яка виграла, я добре знаю, це мій також друг. От, е, я знаю, я сам бачив, як вони так же само репетирували, е, як вони готувалися. Я з суддями нічого, нічого не маю проти. Е, судді є судді. Ну, якщо я на ще ч- лише четвертий курс, в мене ще п'ятий курс, я можу собі Ще, можливо, на п'ятому курсі так само ще раз себе спробую.
Емоції найшаленіші, такі позитивні, дуже, коли багато довго очікуєш і тоді отримуєш ще більше, ну, емоцій, то дуже радісно на душі. Е, думаю, також це ще не остання наша з Женєю або, можливо, з іншим партнером е, участь у балу.
На дискотеках не створити вишуканої атмосфери. На них не одягнеш вечірню сукню, і там тобі ніхто не запропонує станцювати полонез чи мазурку. Досить сидіти вдома. Шукайте своїх дам і кавалерів. Даю підказку: знайти їх можна лише на балу. Фірмова фраза Жені Галича «Наші люди всюди». Тож давайте слухати українську музику, підтримувати і ходити на концерти. Бажаю вам вишуканої весни. А нам час прощатися, втім ненадовго, лише до наступної неділі. Зустрінемось!